Ми вже давно не живемо в старому світі третього виміру. Досі чекаємо на квантовий перехід в п'ятий вимір. Але озирніться на світ навколо себе. Цей світ має прискорений час. Цей світ відображає наші бажання і наші страхи. Світ навколо не та сама земля. В більшості випадків вам просто залишилось повірити в себе, щоб почати користуватися внутрішньою силою логосу, яка прихована в кожній людині. Я це бачу на навчанні, яке почала проводити для групи учнів. На власні очі бачу, як внутрішня сила людини зростає. Що ж таке логос простими словами? Це слово і думка Творця, енергії творіння, який за допомогою логоса створив світ. Кожен з нас – це ключ для відкриття логоса. Тому я завжди наголошую на особливій силі кожної людини, на тому, що тут немає випадкових душ. Без людини ця планета не має ніякого значення для творіння. Земля завжди перебувала під заступництвом інших, більш розвинених цивілізацій. Зараз велику користь людству несе Сиріус і, як завжди, Плеяди або Стожари. За останні 15 років людство пройшло через складні перепони та портали. Хтось їх не витримав і вирішив відмовитися від втілення на землі. Хтось приходив лише на невеликий відрізок часу з інших зоряних систем для підтримки в переході. Всі ми продовжуємо наші трансформації, стаємо свідками війни як актів виявлення темряви, яка приховувалася в нашому світі, яка стала для багатьох рушійною силою для заняття завіси з очей і поверненням до справжніх цінностей та потенціалу, з якими вони прийшли на землю. Земля цінна, вона має життєвий логос Всесвіту. Раніше завдяки ньому керували Всесвітом, але люди в своїх ранніх версіях, як, наприклад, атланти, втратили свою велич через війну між темрявою і світлом. Нам готові допомагати з інших світів. Але тепер закладене одне правило в новій грі. Ми повинні самостійно прокинутися і відкрити нашу внутрішню силу, використовуючи доступні духовні інструменти. Поступово перед нами буде ще більше відкриттів. Те, що зараз, це лише початок процесу. Наприклад, кого і що приховують в Антарктиді, а те, що у людства стерта пам'ять і 99% людей не має пам'яті попередніх реінкарнацій, це теж не по нашій власній волі. На все є причина. Але чи хочете ви цієї правди?